Я знайшла в цій книгарні видавництва, видавець Олександр Савчук, з яким я розмовляла, і він нам розповідав про свою крамничку. Це є книга в електронному вигляді про Любов Панченка. Так? Чим вона цікава? Так, дивіться, Український інститут національної пам'яті, Музей історії Києва. Річ в тому, що ця книга єдине видання. Все інше тільки в електронному вигляді. Книга ну просто неймовірна. Я почала її читати, і я обов'язково ще раз прийду і покажу вам і пролистаю. Якщо ви не знайдете в електронному вигляді, то я вам розповім про неї. Ця книга ну просто неймовірна. Тут такі ілюстрації, і коли ти дивишся книгу і в електронному вигляді, це, звісно, ну, зовсім розрізняється. От, дякую всім, до побачення.